Холодильна вітрина, гастрономія середньотемпературна. Температура регулюється від двох до восьми градусів Цельсія. Виробник Cold, Польща. Це бочка. Їх називають в народі бочка. Одна із найкращих холодильних вітрин, які є в продажі, які виготовляють. Ось вона така гарна, тут виконана під золото фронтальна частина. Ось видно збоку бокова частина в неї йде така кругла, як бочка, через те їх так і називають. От, довжина такої вітрини метр п'ятдесят п'ять, ширина бокової панелі метр нуль п'ять. Виставка нержавійка сімдесят три сантиметри шириною. Споживає вона шістсот ват в годину. Ну, відповідно, є нижня підсвітка, плафон, стільниця граніт вже по вищому розряду. Вітринку завтра буде майстер-холодильщик дивитись. Проганяється у нас вітрини майстром-холодильщиком, дивляться майстри. І після чого ми повторно включаємо, перепроганяємо. І третій раз робиться діагностика перед відправленням. Тобто, як мінімум три рази перепровіряємо кожну одиницю холодильної техніки. Повторюсь, шістсот ват в годину споживає така вітринка, в неї є ось холодильні боксики ззаді. Дуже приваблива, дуже презентабельна вітрина, стан тут просто шикарний. Ось такі глибоченькі боксики. О, тут контролер електронний вже по-сучасному. Дві клавіші, одна на світло, інша на вимкнення і вімкнення компресора агрегата. Третя клавіша, яка йде на підсвітку, вона ставиться для того, щоб підсвітка працювала спереді. Зараз покажу. Ось тут, під цим пластиком. Але ми зазвичай їх не ставимо, так як підсвітка, вона фактично днем її не видно, коли світиться. Єдине, що ночі, так як холодильники вімкнені, тоді видно, коли світло в приміщенні вимкнене, тоді видно, що вона знизу підсвічується. Тому ми не заморочуємося із такими моментами. Шторки з оргскла новенькі ріжемо, ще поки що не вирізали. Новенькі шторки в плівці. Все як не може бути.